Вітаю на каналі Чарівний пендель. Мене звати Анна. І сьогодні я пропоную вашій увазі розклад на метафоричних картах «Є ідея». Для тих, хто тільки знайомиться з МАК, нагадую, що ці карти не для ворожіння, а для взаємодії з вашою підсвідомістю. Ось так виглядає розклад. В розкладі чотири позиції. Кожна позиція має свій запит. Нехай вас не бентежить, що карти однакові для всіх. Маки не мають стандартних трактувань. Кожен бачить на карті щось своє. Для цього розкладу я взяла колоду «Голос самореалізації». Сформулюйте свій запит. Яку ідею або ціль бажаєте проаналізувати за допомогою метафоричних карт? І так, починаємо. Ось карти, які я вибрала для цього розкладу. Давайте розглянемо кожну карту більш детально. Ось перша карта. Що буде, якщо я почну цим займатися? Уважно подивіться на цю карту, що перше звернуло на себе увагу, які деталі вас зацікавили, про що може бути ця карта. Бачите ви себе цією дівчиною, яка намальована на цьому малюнку? Що для вас значать ці предмети, які є на малюнку? Риба, сонце, книжка, квітка, планшет, чашка кави. Як вони можуть щось казати про це питання, що буде, якщо я почну цим займатися? Уважно дивіться. Раджу записувати ті асоціації, ці, ті думки, які приходять вам на думку. А ми переходимо до наступної карти. Карта два. Для чого мені потрібно реалізувати ідею таким чином? Уважно дивимось на карту. Що привернуло увагу в першу чергу? Хочу нагадати, що на метафоричних картах, якщо там зображені люди, це не обов'язково, якщо ти чоловік, то це означає чоловіка, якщо жінка, то жінка. Це все метафора, це людина, і це може бути як і жінка, так і чоловік. От як ви себе асоціюєте ви себе з цією людиною, яка зображена на малюнку? Що вона робить? Що це за книга у неї в руках? Уважно подивіться, які думки приходять на, на думку, і як ця картинка може відповісти на питання, для чого мені потрібно реалізувати ідею таким чином. Переходимо до третьої карти. Третя карта – що я отримую, якщо це зроблю? Які асоціації виникають при розгляданні цієї карти? Що вона може означати?
Хто ця дівчина на карті, про що може бути мова і як це може бути пов'язано з питанням, що я отримую, якщо це зроблю. І остання четверта карта, що я втрачу, якщо я це зроблю. Також уважно подивіться на цю карту, подивіться на персонажів на цій карті, з яким персонажем ви асоціюєте себе, що персонажі роблять і як це може бути пов'язано з запитом, що я втрачу, якщо я це зроблю. Можете уважно передивитися ще всі карти і записати свої відповіді. Якщо у вас виникнуть якісь питання стосовно розкладу, пишіть в коментарях. Також мені цікаво, як ви протрактували свій розклад. Пишіть то, що ви, то, що ви побачили на картах, пишіть в коментарях. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Всім па-па!